В Україні почалися вієрні відключення електроенергії. Чого чекати далі і чи витримає вітчизняна енергетика випробування зимою, вже запитую в експерта з енергетичних питань Юрія Корольчука. Пане Юрію, в першу чергу доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Хочу додати те, що ось виконуючий обов'язки міністра енергетики Юрій Продан вчора вже офіційно заявив, так, що по всій країні почалися оці вієрні відключення електроенергії. Що це означає в масштабах країни?
Ну, цього слід, на жаль, було очікувати. Ми побачили це ще у жовтні і знали, на жаль, про таку ситуацію у травні місяці. Міненерго готувалося, навіть розробляли відповідні графіки відключення, власне, електроенергії, оскільки виник дефіцит вугілля.
Так.
Дефіцит вугілля породжує е, неможливість виробити достатню кількість електроенергії на теплових електростанціях. І це от створює таку ситуацію, коли в енергосистемі е, не вистачає електроенергії. І це породжує вимушену просто річ, до якої вдається Міненерго, Укренерго як оператор лінії електропередач до відключення, обмеження е, споживачів електроенергії.
Дивно, а якщо знали ще про це в травні, то чому так спохватилися е, лише восени?
Ну, це, безумовно, я би сказав, чесно скажу, це халатність, оскільки було розуміння, що будуть проблеми з закупкою вугілля і з вивозом е, з Донецька, з Луганська, там де відбуваються військові дії.
Так.
Е, Було розуміння, що буде брак електроенергії, що неможливо буде відразу знайти на ринку е, за кордоном, мається на увазі, імпортну електроенергію, і от неможливо вивести на повну робочу здатність атомні електростанції, вони не здатні замінити теплові електростанції, які працюють на вугіллі. На жаль, українська мережа електрична страждає тим, що у нас низька пропускна здатність електромереж самих. Тобто ми, наприклад, на Рівненській атомній електростанції можемо виробити більшу кількість електроенергії, але ми її не можемо передати далі споживачам в центральну Україну.
Так.
І тому от виникає ситуація, коли от в, де, в регіонах виникає дефіцит електроенергії від Львівської сьогодні до Харківської області, до Одеської, і диспетчери Укренерго, вони в ручному режимі фактично якби відслідковують ситуацію і вимикають електроенергію.
Пане Юрію, ну ось ця ситуація з графіками, так? Тому що в уряді заявляють, що відключення відбувається згідно з затвердженими графіками Укренерго, а от щодо цих графіків, це якась таємниця, ну тому що ж якось можна, щоб зробити так, щоб про них знали пересічні е, українці, щоб люди знали, коли, до чого їм готуватися.
Ну, ми раніше ще побачили, до речі, у жовтні, коли заявляли про те, що відключення будуть з сьомої до десятої вечора і зранку так само приблизно з сьомої до дев'ятої ранку, так званий час пік споживання.
Так.
Але дійсно в сьогоднішній ситуації складається таке враження, що це державна таємниця і що ніхто не має права знати.
І все так спонтанно якось відбувається.
І ніби спонтанно, при тому, що дійсно ще в травні місяці, наскільки я знаю, Міненерго готувало і розробило всі графіки. І більше того, вони завжди існують в Укренерго на випадок надзвичайних ситуацій, оскільки це зрозуміло. Є зими, ми пам'ятаємо, коли обвалюються електроопори, різні аварії стаються.
Так.
Це, це нормальна практика, якби готуватися до надзвичайної ситуації. І вона от зараз настала, на превеликий жаль. І те, що дійсно населенню фактично не розповідають і приховують правду, що їх очікує, наскільки ти довго будеш сидіти в темноті, я би так сказав, чи до дев'ятої вечора, чи вже до ранку. І це все-таки і в когось є маленькі діти, є старші люди, пенсіонери, є зрештою лікарня, соціальна сфера.
Просто, безумовно, ситуація в Україні тяжка, якби, але це не знімає відповідальності з тих органів, Міненерго і Укренерго, надавати достовірну інформацію. Оприлюднити сьогодні та ж мережа інтернет, телебачення, газети ще видають.
Так, тоді хоча б люди будуть знати, коли і що, як це, як, що з цим робити.
Тобто
Зараз уже дуже багато йдеться про те, що проблеми з нестачею мазута і вугілля, вони можуть спричинити серйозні проблеми на українських АЕС. Яка там ситуація?
атомні електростанції сьогодні вони, я би так сказав, основа енергетики електричної України, оскільки вони виробляють майже шістдесят відсотків зараз електроенергії, але це, я би так сказав, насилля над цим, над цими блоками, оскільки вони передбачають собою довготривалу роботу, а це, відповідно, передбачає, що електроенергія повинна вироблятися і постачатись споживачам і вдень, і вночі.
Так.
А вночі, як ми знаємо, більшість населення спить, більшість промисловості не працює, відповідно, рівень знижується. І фактично атомні блоки використовуються в режимі маневреності, тобто збільшують виробництво, зменшують. Так само використовують і теплові блоки на теплових електростанціях. Але це не їхня базова робота, вони не призначені для цього.
Так.
Тобто тим самим ми просто зменшуємо термін їх експлуатації, ми їх вбиваємо, як кажуть в народі. І це, на превеликий жаль, буде мінус енергосистемі України, оскільки доведеться більше коштів витрачати і на ремонт, і на профілактику, і зрештою на їх просто заміну, оскільки вони вже на, наприклад, теплові блоки на вісімдесят відсотків, це записано в енергетичній стратегії України, вони зношені.
Просто цікаво ж, яка взагалі ефективність от таких відключень і наскільки велика економія?
Насправді невелика економія, просто навіть цей невеличкий дефіцит, от він створює ситуацію, коли треба відключати електроенергію, тому що населення споживає в цілому порядка сорока двох мільярдів кіловат електроенергії. Це приблизно двадцять п'ять відсотків електроенергії, яка виробляється в цілому по Україні.
Так.
Так от із сорока мільярдів кіловат електроенергії для населення <clears throat> цієї зимку буде припадати порядка чотирьох мільярдів кіловат годин дефіциту, тобто чуть-чуть, десять, майже десять відсотків.
Так.
Але от цих десять відсотків вони створюють ту критичну ситуацію, коли в час пік доводиться просто відключати. Або навіть бувають відключення, ми бачимо і вдень, офісні центри, промислові зони відключаються. Оскільки, знову ж таки, повторюся, головна проблема те, що немає вугілля на теплових електростанціях, а АЕС не можуть атомні електростанції закрити повністю виробництво електроенергії по Україні, бо, знову ж таки, немає вільних пропускних потужностей лінії електропередач.
Зрозуміло, але тут ще виникає і таке ж питання техногенної безпеки, так, адже енергосистема вже і так вона і без того застаріла, так, а тут ці стрибки, ці коливання під час відключень, включень, чи витримують ці підстанції?
Ну, будемо сподіватися, що вони витримають, але це просто їх додаткове зношення і насилля над ними.
Так.
І до цього не треба було, безумовно, доводити. Для цього потрібно закуповувати вугілля, домовлятися, імпортувати його або електроенергію, оскільки інакше ми можемо опинитися, ну, не дай Бог, в такій ситуації, коли напруга в мережі буде знижуватися, а це загрожує так званими блекаутами, яких називають у світі. Фактично це, можна так сказати, просто виключення повністю енергомережі, і потім ідуть місяці на відновлення її дієздатності. Більше того, потім в такій ситуації, якщо така буде ситуація, то ми без допомоги Росії, наприклад, ми не витягнемо. Ми повинні будемо об'єднати з їхньою енергосистемою і залучати їхню електроенергію до себе. А це піде на це місяці просто-напросто. Тому Сьогодні треба думати про те, щоб самим автономно все-таки якби вийти з цієї ситуації.
Ну ось ви, напевно, чули, і що зараз вже лунають такі радикальні заклики, мовляв, навіщо ми даємо електроенергію в Крим, в окуповані райони Донбасу, і самим би тоді вистачило. Наскільки великі обсяги туди йдуть, попри все, і чи вирішило б це проблему?
Крим насправді споживає порядка шести мільярдів кіловат, сам виробляє при цьому два мільярди, тобто всього-навсього чотири мільярди кіловат – це загалом буквально три-чотири відсотки тієї електроенергії, яка виробляється в Україні. Здавалось би, цифра незначна, але вона, безумовно, також важлива. Те саме стосується Донбасу і Донецької, і Луганської області. Але, ну, насправді це таке більш соціальне питання і гум-, і гуманіст-, гуманітарне, да, якби обмежувати туди постачання, оскільки і в тому ж Криму, і в Донецькій, і Луганській області живуть люди, які симпатизують Україні.
Так. Ну, просто було тут цікаво саме з точки зору економіки. Зрозуміло, що тут там, там попри цю от гуманітарну складову.
З точки зору економіки це також відключити дуже важко, оскільки це просто-напросто може негативно відбитись на самій енергосистемі України, оскільки доведеться практично якби штучно стримувати якби поставки як, ну, по кордоні умовно якби Донецької, Луганської області, так і Криму.
Так. І ось ще наостанок. В Укренерго заявляють, що ще одна з причин – це ремонт на дев'ятнадцяти блоках ТЕС по Україні і на третьому блоці ось Запорізької АЕС, про яку ми вже згадували. І виходить, що до зими якось не встигали, якщо це все вже так підсумувати.
Ні, тут, тут енергетиків не треба звинувачувати. Насправді планові ремонти і профілактичні роботи на атомних електростанціях і на теплових блоках, вони ведуться постійно, в тому числі і взимку, але, знову ж таки, про те, що ми з вами говорили, що додаткове навантаження на них, воно просто породжує таку небезпеку, що е, можуть виникати спонтанні ремонти. От від чого ми не застраховані, а тоді в такому випадку ми або будемо вдаватись до імпорту електроенергії, або от ми будемо поринати в темряву і будемо жити в умовах блекаутів таких регіональних.
На цьому буду вам дякувати за цю розмову, за те, що ви нам роз'яснили цю ситуацію. Бажаємо гарного дня.
Дякую вам.